Я всіх вітаю. Замовили терміновий огляд з України. Їду дивитись Ford Tourneo, Grand Tourneo дві тисячі шістнадцятого року з порваним ременем е, зубчатим. Зі слів продавця, машина в класному стані, це пасажирський Ford Grand Tourneo, е, лише перефарбована задня кришка. Недалеко від мене огляд, як проїду, покажу і вам. Подивимось, наскільки коректний був продавець, тому що розповів, машина ідеальна. Коли є заявлена причина продажу, і справді може не бути більш ніякої прихованої причини. Але проїду, побачимо. Погода для огляду не дуже, дощ іде. Ну що, дощ іде, не видно тут так нічого, не бачу. Ну що, під капотом тут нічого не видно. Все тут нормально, крім ременя. Візуально все добре. Батарея розряджена. От погода для огляду. Ну, гірше просто бути не може. Блін, дощ валить такий, що капець. Так, кришка то у нас було сказано, що крашена. Конкретно крашена. Зверху менше. Хм. Не тільки кришка. Тут вся вона крашена. Погода не к чорту для оглядин. Двері триста десять взагалі. А всередині що в нас робиться? сто двадцять, нормально. сто чотирнадцять. двісті дев'яносто чотири. триста двадцять. сто шістдесят вісім. двісті дванадцять. Ремінь, вот він порваний, да? сто сімдесят два. сто дев'яносто один. сто дев'яносто один. сто дев'яносто два. сто дев'яносто два. сто вісімдесят три.
двісті, сто сімдесят чотири, да, двісті чотири, сто вісімдесят, сто вісімдесят вісім. А зверху сто дев'яносто шість, сто дев'яносто сім, странно. двісті двадцять, да. Треба телефонувати замовнику огляду, тому що вся машина перефарбована. Так, всередині. Всередині то він нормальний. Да. Але, але. Коротше кажучи, нема що далі тут дивитися. Йому точно не піде на продаж. Це в Україну на продаж машина. А у нас такі машини не продаються, коли вони перемальовані. Подивимось, що тут в пройомах. В пройомах все норма. Хм. Передутий весь. сто вісімдесят вісім, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто шість. Блін. двісті вісім. Ну от і все. Найкоротший огляд. Нема що далі і дивитися. Перезвонив замовнику огляду. Не потрібна, каже мені, така машина. Ну, звичайно. Ніхто в Україні не купить. Коли вся перекрашена, ніхто там не буде питати, чого вона перекрашена. В Україні з цим складно. І, до речі, це тільки в Україні така історія. Зараз неї схватять по-любому, чи поляки, чи румуни. Заберуть, піде вона, як діти в школу в нього. Ну, але я розумію замовника огляду. В Україні її продати буде дуже тяжко.
От так буває. Машина на всіх асистентах, класна, і не мало би бути там щось там роблене, тому що зазвичай, коли мотор накритий, то вже нічого там не знаходиться. Але тут, крім мотора, і вся машина перекрашена. Це добре, що в мене є такий товщиномір. Звичайний товщиномір або неправильні показники показує, або взагалі вмирає <laughs> від води. Це тільки дякуючи доброму товщиноміру відразу все перевірив. А так же ж нічого під дощем не видно. Навіть знаючи бляхарщину, красив машини сам колись, знаю, як і без товщиноміра подивитися, але ж не під водою. Якщо займаєтесь автомобілями, раджу вам теж придбайте отакий товщиномір і <laughs> завжди будете впевнені в перевірці автомобіля. Я брав е, в Львові, у Ігоря зі Львова. Поставлю контакти в описі. Я всю діагностику у нього беру завжди. Всі товщиноміри у нього брав. Ціни нормальні і завжди все працює бездоганно. Цей товщиномір не підведе вас, коли і шпакля металізована, коли алюмінієві деталі. Все автоматично і нічого не треба там налагоджувати, завжди правильно показує всі показники. Добре, буду закінчувати це коротке відео. Треба трошки дивитись на знаки, а то зараз зловить мене ще фліце-бліце, вспишка яка-небудь.